дев'яносто дев'ять тисяч доларів коштує ось цей будинок на сто тридцять метрів квадратних, який знаходиться на ділянці п'ять соток. шістнадцять кіловат заведено електроенергії в нього, особиста скважина, а також септики. Е, На першому поверсі у нас розташована велика кухня-студія, е, санвузол гостьовий і один кабінет. На другому поверсі три спальних кімнати, а також вихід ось на такий балкончик. І з першого поверху також можливо вийти на терасу. А тут уявіть, що в майбутньому у вас колись з'явиться басейн або дуже чудове озеленення. Вся ділянка огорожена парканом, як ви бачите, і на даний час ось так виглядає. Локація самого будинку знаходиться в селищі Іванковичі, яке знаходиться у вісімнадцяти, вісімнадцяти метрах від міста Києва. І на, на даний час ось будинок так виглядає. Абсолютно без внутрішнього оздоблення, з голими стінами, без штукатурки, без електрики. Це все вам потрібно буде.